Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду оглядати актуальні новини. Про що мова? Мова про удар по будівлі Кабміну, чи то уряду. От сьогодні хочу подивитись, навіщо, що це таке, що буде далі, ну і так далі. Ну що ж, мощуйтесь позручніше, а я починаю. Да, будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Дякую. Ну і пишіть коментарі, це допомагає просувати україномовний контент. Ну, поїхали. От зараз дивлюсь на фото Кабміну якраз, як там його гасили, як там верхній поверх горить. О, давайте запитаємо, а на що вони це зробили? А ну покажіть мені, будь ласка, так які причини того, що росіяни ось нанесли удар по Кабміну нашому сьогодні? Що вони цим хотіли досягти? Поясніть мені. Скажіть вам правду. Феху. Пуста руна. Цікаво. Аркана перевернута. Наутіс перевернутий. Ну. Соло. Альгіс. І що? Інгус. Дуже цікаво. Ну, але очікувано, що в нас тут? Феху, пуста руна, Беркана перевернута, Наутіс перевернутий, Соло, Альгіс, Інгус. Дивіться. Ну, нанести збитки хотіли. Будівля історична, ну, як на мій смак, як то кажуть, доволі красива в архітектурному плані. Просто нанести банально збитки. Таємні мотиви тут, звичайно, свої були, зрозуміло то. А далі, що це? Це маніпуляція, це залякування йде. Дивіться, як ми можемо, дивіться, ми вам там все розвалимо, і цінне, і нецінне, і оце оце. Ставка була на медійний ефект, то що наші ЗМІ це все рознесуть благополучно, оце оце. Маніпуляція йде, інформація, ну і це погроза, публічна, відкрита, типу ви ось ніде не будете в безпеці, не думайте, що ви там в безпеці, ми, типу, вас скрізь дістанемо, і оце оце, типу, безпечних місць нема. От. Така, така була задумка. Ну, Росія в своєму репертуарі, що тут скажеш? Нанести збитки, да, і от залякати, покошмарити. І на цей раз уже конкретно нашу владу. Ай, нічого нового. Ну, гаразд, давайте подивимось далі. Що там, буде продовження, чи це разова акція?
Так, дякую за відповіді. Ну, раз, покажіть мені, будь ласка, будуть продовження атак, от таких, як сьогоднішня, конкретно по будівлям влади, по Верховній Раді, по Кабміну, там, по міністерствам, по якимось. Покажіть мені. Скажіть вам правду. Альгіс. Так, щось не хоче вилізати, пуста руна. Угу. Урус. Подивляться, як піде. Ну, ясно. Райда, що? Фінал якийсь все щастя. Ну і куди? Гаразд, значний фінал. Угу. Що в нас тут? Альгіс, пуста руна, Урус, Наутіс перевернутий, Райдо, Ансус перевернутий, Дагас, Беркана перевернута. Да, буде, буде продовження вдарів. Ось знов таки. Щоб, щоб ні, ніхто себе не почував в безпеці, щоб не думали, що є якісь зони е, захищені. Да? Ось, ось у них плани є. Ну, ще, до речі, не сформовані до кінця, куди конкретно вони битимуть. Ну, вони планують. Ось. Продовження вони явно планують. Ось вам маніпуляції, погрози, оце от все, все, що Росія любить. Ось вам, власне, самі прильоти, як такі. Ну і що? Задля того, щоб нанести збитки, задля того, щоб зробити деградацію. До речі, якщо взяти, що це не тільки приліт, а й влада, то що? Щоб залякати владу і зробити що? Деградацію влади. Щоб у нас нормально не могли наші владні органи працювати. Виходить так. Но тут цілі ще до кінця не визначені. Тобто, ну, вони ще, схоже, не визначили, куди битимуть, але загалом чи битимуть, то да, буде продовження. Ну, нічого нового в плані Росії. Як то кажуть, нічого нового ми сьогодні не дізнались. То, що вони терористи, це всім вже давно зрозуміло. Так, гаразд, дякую за відповіді. Да, це ж, до речі, вони ж там грозилися з самого початку війни, як там, ударами по центрам прийняття рішень. Да, так оце от, схоже, якраз воно й було. Ну що, погодувати свою публіку вирішили, там Скабєєва і же з нею рознесуть, оце все роздують, на болотах страшна радість буде явно, на рахунок цього удара. А, ну і давайте подивимося, яка наша відповідь буде. Ну, влада тепер має бути, як то кажуть, особисто зацікавлена в тому, щоб, ну, дати достойну відповідь.
А ну гаразд, покажіть мені, будь ласка, яка відповідь з боку України буде ось на сьогоднішній удар по Кабміну? Покажіть, скажіть вам правду. Урус перевернутий, ага. Тейвас перевернутий. Лагус перевернутий, так. Інгус, ага, далі. Ейвас Дагас, дуже цікавий, куди це все, що це? О, ні. А, да, відповідь буде, відповідь не забариться, порадіємо ти, ти відповіді. Що в нас тут? Урус перевернутий, Тейвас перевернутий, Лагус перевернутий, Інгус, Ейвас, Дагас, Вуньо. А, ну, на жаль, на жаль, відповідь буде не настільки сильна, як би нам хотілося. Ну, все-таки в нас ресурс обмежений. Відповідь буде і від Зе Се У, ось, і від наших спецслужб і спецпідрозділів. Ось. Полетить багато всякого різного цікавого по Росії. До речі, до речі, ще когось мають прибрати. Ну, це якогось російського військового явно мають прибрати. Кобзон жде. А далі, це нафта буде російська. Привіт по російській нафті буде, явно. Черговий нафтозавод так само зупиниться. І не один, судячи по всьому. Ну, все-таки певна пауза буде. Ейвас показує затримку, нам треба буде цей удар підготувати. Тобто, ну, не треба чекати, що воно прямо сьогодні полетить. Все-таки певна затримка буде. І ось ось потім відбудеться трансформація ситуації, ось ми з того порадіємо. Ну, до речі, Вуньо не тільки радість показує, Вуньо показує святкування. Ну, не знаю, може нам на свято зроблять подарунок? А яке у нас там найближче свято? Ну, мається на увазі державне, я не думаю, щоб церковне прям. А, ось. Ну, одним словом, якщо навіть не прив'язуватись, все одно порадіємо. Треба трошки почекати, відповідь буде. Не забариться на цей раз. Відповідь буде гарна. Ну, правда, хотілося б ще краще. Ну от, отакі от сьогодні розклади вийшли. Ну що ж, на цьому все. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. Ну і ставайте спонсором каналу, якщо маєте на то бажання. До зустрічі! Нехай щастить!